Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, ставите лайки, пишете коментарі. Також буду вам вдячна за підписки на мій канал, тому що це мене дуже сильно мотивує для зняття нових відео. Сьогодні я хочу з вами поділитися простим, але смачним рецептом смаженої картоплі. Я хотіла би дізнатися, чи ще хтось так полюбляє смажити картоплю саме в такому поєднанні. Якщо вам буде неважко, то поділіться, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде цікаво, в якій області, в якому регіоні готують також е- смажену картоплю. Звісно, що розпочинаю своє приготування з того, що картоплю очистила, помила і тепер нарізаю ось на такі шматочки. Величина шматочків або їх форма тут не принципова, хто як звик, так і нарізаєте. І поки я кришила картоплю, в мене нагрілася вже сковорідка. На неї я викладаю ложку столову смальцю і додаю ще олії. Ви ж дивіться, що полюбляєте ви, на чому смажити картоплю. На олії, чи тільки на смальці, чи комбінувати так, як я. Це вже за вашими смаками та вподобаннями. Викладаю картоплю, сковорідка гаряча. Звісно, що картоплю я підсолю, поперчу. І ще я люблю додавати сюди ж в цей, в цю страву сушений часник. Якщо у вас його немає, можете не додавати. Якщо нема сушеного, можна додати трішечки свіжого часнику. Це вже, як то кажуть, знову ж за вашими вподобаннями. Ось так перемішую, вона вже гарненько підсмажується. Хай вона собі смажиться, і зараз я вам покажу, який інгредієнт я ще буду додавати. І от саме з ним картопля дуже-дуже смачною виходить. Саме цей рецепт картоплі я пам'ятаю з дитинства, вона мені дуже-дуже смакувала, я дуже любила таку картоплю. Дуже гарно і батько, і мати готували, і я від них навчилася. І нам всім вона дуже подобається. Можна такий рецепт готувати, тушкувати в казанкові капусту з картоплі, але мені це не подобається. Мені подобається саме смаження на сковорідці. І так, я взяла капусту, ось так викладаю її в мисочку і дивлюсь, якщо вона в мене дуже соковита, то я її віджимаю в банку, щоб сік назад стік.
І капуста була трішки такою сухою, тому що цей е, зайвий сік, він нам не потрібен на картоплі. І коли картопля буде майже готова, не до кінця, цю капусту я буду викладати на картоплю і підсмажувати, періодично помішуючи, перевертаючи. І коли ця капусточка підсмажиться з картоплею, ой, повірте, це такий неймовірний смак, і поєднання кислого і картоплі смаженої – це щось, щось з чимось, це треба тільки спробувати, бо словами цього не передаш. Готуємо до тих пір, поки картопля не буде готова, а капуста має трішечки підрумянитись, якби підзолотитися. І все, і картопля готова, вимикаємо і насолоджуємося, пригощаємо своїх рідних. Повірте, я вам раджу спробувати цей рецепт, тому що саме ця картопля вам буде гарно смакувати. Не потрібно більш нічого до неї діставати, ніяких помідорчиків, огурчиків, тільки капусточка з картоплею дуже-дуже смачно. Тому готуйте для своїх рідних та близьких, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток. Все буде Україна. Всім па-па!